Усіх вітаю на своєму каналі. Прийшов час обрізати невеличкий горіховий сад. Там приблизно 25 саджанців, якщо не помиляюсь. Потрібно це було зробити раніше, коли дерева були ще меншими. Але на це немає здоров'я, і не було здоров'я, і часу не було. Всього не встигнеш зробити. І потрібен інструмент. Цього не зробиш бензопилою, цього не зробиш ножовкою, тому що великий об'єм робіт. А сабельною пилою те, що потрібно. Вона справляється зі своєю роботою дуже швидко. Якщо, звісно, правильно підібране полотно, якщо воно гостре, це потрібно робити як можна ближче до основної деревини, коротше відрізати, щоб воно добре затягнулося. На Дніпроемовської сабельної пилі можна полотно переставляти, як вам зручно. Місця зрізу потім замазуємо, хто чим має. Можна садовим варом. Я використовую іншу суміш. В мене це металевий сурік, наполовину розбавлений фарбою для саду на водній основі. Дерева горіха не тільки треба підрізати, але потрібно пасинкувати. Бокові пасинкуємо, центральні залишаємо, тоді горіх виросте швидко вгору. Усім дякую за перегляд. Гарного настрою, мирного неба. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставимо лайки. Дякую.